Всім вітання шлемо щирі, зичим щастя, волі й миру, перемоги всім бажаєм, та й себе не забуваєм.
Вас вітає Рій «Гавриш»! Горді, впевнені, завзяті, тут таких, як ми, багато, і активні, і безстрашні, вірні, сильні, ми найкращі.
Ще розумні та рішучі, добру вдачу в серці маєм.
Роботящі ми й везучі, І того ж усім бажаєм.
Наш девіз:
В усі часи, в усі віки славу Україні приносять козаки.
Наше гасло:
Воля найвища цінність в житті, вільний не зможе збитись з путі. Всі ми шануємо братерство і згоду, ми не раби, ми козацького роду.
В серцях горить вогонь завзяття. Давайте станем в коло, браття, і згадаємо, хто ми, звідки родом і чим платили за свободу.
Гонить земля, дим, пожарище, де цвіли поля, тільки згарища, вороги летять, тьмуща тьма, вороги летять татарва.
Пращури мої, як ви вижили? Пращури мої, все ви винесли, щоб святая Русь відродилася, Україною народилася.
Жив могутній дух не згасав, аж схилялися небеса, і зникала ніч на зорі, і міцніла січ на Дніпрі, і козацький дух піднімав ту рать, не забракло сил ворогів злякать, щоб моя земля об'єдналася, Україною називалася.
Бог давав їй сил, а земля тепло, підростав же син ворогам на зло. Щоб моя земля була вільною, називалася Україною, а земля до всіх, як та горлиця, до дітей своїх ніжно горниться. І несуть полки синьо-жовтий стяг, і веде в віки нас у чумацький шлях.
І знову дим, дим пожарище, де цвіли поля, тільки згарища. Вороги летять, тьмуща тьма, та тепер уже москальня. Пращури мої, ми здолаємо, бо козацький дух в серці маємо, щоб земля цвіла, була вільною, називалася Україною.
Любов до землі, до України, до мови, любов до калини, стежини додому. Ось що тримає народ наш увесь, козацькому роду доблесть і честь.
Козак чи їхав до столиці, чи готувався у похід, він жменю рідної землиці ховав під устілки чобіт.
Ту землю він тяжкої дни до рани клав немов бальзам, мов заповіт своїй дитині її святу передавав.
В усі часи його нащадки казали:
Клятву даємо до смерті землю захищати ту, на якій ми стоїмо.
Сьогодні клятву ми тримаємо.
Бо ворог знов прийшов до нас.
І заклик скрізь до всіх лунає:
Нам землю захищати час.
В страшних кривавих ранах і руїнах, та все ж не скорена свята моя земля. Усе, що зветься гордо Україна, неначе насміхається з Кремля.
Сміється кату в очі й шаблю гострить, бо всі ми тут по крові козаки, моєї України горда постать на цій землі стоятиме віки.
Не зникне мова наша солов'їна, і не зміліє наш козацький дух, бо в кожнім серці б'ється Україна, бо наші предки з нами в бій ідуть.
Сини своєї батьківщини, в нас сила духу непоборна. Козацтво слава України – це гордість наша всенародна.
Пробили дзвони, і настав наш час. Прокинулась сила у кожного з нас. Сильною волею, духом свободи. Ми
Ми йдемо впевнено до перемоги!